Особисто смакуючи настрої любові до Верховного Бога, Чайтанья Магапрабху навчав цього своїх упрямих учнів. Шрі Чайтанья Магапрабху – це багатій, що володіє філософським каменем любові до Бога. Не беручи до уваги достоїнства і вади людей, він дає своє багатство всім підряд. Отож Господь Чайтанья Магапрабху найщедріший з усіх. Багатство Шрі Чайтаньї Магапрабху – це філософський камінь любові до Верховного Бога. Отже, Господь Чайтанья – володар великого трансцендентного скарбу. Філософський камінь, утворюючи безмежну кількість золота, залишається незмінний. Так само Шрі Чайтанья Магапрабху без обмежень, поширюючи любов до Верховного Бога, залишається найбільшим володарем цього трансцендентного скарбу. Його віддані, яких він навчив цієї любові, також повинні щедро її роздавати по всьому світі. Цей рух свідомості Крішни, йдучи слідами Шрі Чайтаньї Магапрабху та його довірених відданих, також намагається всім світом поширити любов до Верховного Бога, яку пробуджує повторення святих імен.